Жінки частіше, ніж чоловіки, стикаються з такою проблемою, як залізодефіцит. І це зрозуміло чому. Але проблема в тому, що дуже багато людей навіть не знають, яку форму краще приймати. Тому що півбіди, якщо вона не засвоїться, це витрата коштів, витрачений час, залізо не засвоїлось. Але найгірше, що може трапитись, це те, що залізо посадить, форма заліза неправильна, дешева, посадить твій шлунок, спричинить тобі проблеми зі шлунком. І тому, якщо для тебе це важливо, відправ мені в коментарях слово «подарунок», і я відправлю тобі гайд по формах, правильних формах, неправильних формах. І ти, коли прийдеш в аптеку, ти подивишся, що 90% заліза – це саме форма оксид, та, яка подразнює твій шлунок, спричиняє якісь неприємні відчуття після прийому. Але є класні форми, м'які, які мало того, що засвоюються 90%, це high level, але вони ще і м'яке засвоєння, і ти побачиш швидко ефект. Тому пиши, якщо тобі цікаво, бо ця тема дуже зараз актуальна, а для жінок вона і взагалі актуальна на протязі всього життя. Тому ця інформація буде для тебе важливою.